Привіт усім, мої сонечки, з прямими ефірами. Я повернуся до вас вже з 12 березня. Ну а зараз у мене для вас цікава пропозиція. Хто хоче замовити в мене віршоване привітання на 8 березня для своїх матусь, сестер, подруг та коханих, будь ласочка, звертайтесь, і я з любов'ю до вас, з усім своїм серцем побажаю най-найкращого свята і найкращого життя для ваших коханих сестер та матерів. І все дійсно буде чудово. І, звичайно, я створю образ, який ви запропонуєте. Можливо, це буде такий старовинний ретро-образ, можливо, сучасний, можливо, надсучасний образ з майбуття. Коротше, все, що ви побажаєте, буде виконано. Я вас люблю. І також замовляйте в мене побажання на кожен день, побажання щастя і вірші на замовлення. Мої вірші трішки здійснюються, особливо коли в них звучать прекрасні побажання. І для вас такі рядочки. Весна дарує нам не лише сонячні заливи, не лише світлий небокрай. Весна дарує щастя нам краплини, весна дарує нам цей світлий рай. Весна дарує перемогу, весна дарує визволення українського народу, весна дарує чари, весна дарує довгий час життя, весна для вас, мої ви рідні українці, весняний час вас огорта і сонячна залива для вас розквіта, мої любі, люблю вас.